Ситуація, знаєте, яка? Вона хотіла бути модною. Давай. Гляньте, як красиво. Вообще, в Стьопки тут такий бар. У мене Гучі. У нас тут сталася розпаковка. Принесли нам розпаковку з Temu, знову ж таки, очередну. А я тут о, розбираю все тепер. Дуже багато, до речі, розчарування. Китайці срані. <laughs> Подивитися. Розпаковка з Temu. Поїхали! Кума, це не тобі подарок, ще ждем. Китайці ще малюють. З чого починаємо? Що це? О, ну ладно. Ні, сина, з мого. Прийшла білизна. Ціни, як завжди, я вам залишу. Чотири пари трусішок. Ні, п'ять. П'ять пар. Так, сина, тепер для тебе. Так як ми ждемо одну штукенцію ще з Temu, я замовила у ванну ось такий мішочок. Сюди іграшки будемо, як купати у ванні, іграшки будемо сюди класти. І там кріплення, на яке воно ціпляється. Потім я замовила собі, собі тапоч, тапочки. Такі, як у куми, тільки в куми чорні, а в мене будуть... О, ну диви, які вони, що вони роблять. Не було розміра тридцять сім, вони положили сорок сорок один. Кому надо тапки? Та ти що, ну гониш? Вони ж дуже здорові будуть на мене. Диви. Як вам такий? Ну, блядь. Що, чого вони? Це завжди так. Я мамі, помню, заказувала, теж не було розміру, вони положили сорок сорок один. Я хотіла собі кімнатні тапочки, китайці висрані. Положили мені знову розмір. Так, інший. Я сто відсотків заказувала тридцять сім, бо я пам'ятаю, що ще думаю, тридцять шість не буду, бо я в учительки міряла, мабуть, тридцять вісім тридцять дев'ять, і мені було так трошечки великуваті. Думаю, замовлю тридцять сім. Гамнюки положили мені сорок сорок один. Ну, назад не буду відправляти. Хоча можна їм написати, хай десятку, ні, п'ятнадцять злотих хай вертають. Може, вони скажуть не відсилати назад. <laughs> Але бляха, ну понятно, що до нас гості ходять, хтось буде в нових тапочках красуватися. Але ну блін, я замовляла собі капці, бо я ходжу он в вадіках. Хотілося мені видрикнутися, видрикнулася, да? Гамнюки.
Потім. Дивіться, що це. Дивись, що це. Як думаєш, що це?
На кухню.
Ні. Ще варіанти?
Зимой на коляску.
Да.
Я.
<laughs> Отак, бринь, Стьопа. Жун, жун. Так як у нас буде наступна коляска теж чорна, я замовила от такі рукавиці возить коляску. У нас, звісно, не аж так холодно, але, ну, знаєте, отак вести коляску теж треба чимось уміти. Так як скоро у нас прикорм, ну, ця штучка надо, звісно, нам буде, мабуть, на кінець, на кінець осені, але так як у мене була перша зарплата на Ютубі, <laughs> я могла собі дозволити. Це ось така силіконова форма. Е, робити сосиски для Стьопи, з куриці, наприклад, і так далі. Їх заморожувати. Потім отак виймаємо сосисочки, пим, і на пару готуємо. Понадивляюся там в інстаграмі, знаєте, рілсів для тебе. Ти казав, нема подарка на день хлопака. Соу! Сьогодні Коля каже день хлопака.
Вчора був.
Вчора був? Понял, przepraszam, з запозданням. Дивися. Дивись.
Що? Носки, ну нормально, хоч щось.
Хоч щось. Я надіюся, розмір хоч той прийшов. Не знаю, не бачу.
Та ну.
десять пар, плюс сайз. Мишла, що Веню добре. десять пар носків. Коля завжди говорить, що мені нічого не треба, крім носків і трусів не раз.
Ось.
Потім я тут замовила щось для кума. Наступне, наступне буде день народження у нього, і тут щось для нього.
А. Таке.
Так, думаю, що це таке? Напальчники якісь? Ні. Стьопка.
Що таке?
Це нам по-любому понадобиться. Це такі силіконові штучки, як у Стьопи вилізуть зубки. Чик-чик-чик-чик. Чистити йому зубки. Що це? О, це для Стьопки. Блін, але вона така здорова.
Що?
Ти що, це Стьопа, це нам на два роки, навірно. <laughs>
Ну, здорово.
Це на мене. Да?
Ну.
Стьопа, будеш ділитися? Ну, звісно, що це на мене. Пасує?
Що ти?
Стьопа, це взагалі для тебе малася шапка бути.
Що таке? Со. Со таке?
<laughs>
Со. Со случилось?
Гарно, Коль? Може залишати собі? А, я ж можу сюди. Блін, але взагалі дуже приємно. Ось, на, потрогай.
Я таке не люблю.
Не любиш? Так це для дитини взагалі-то, а не для тебе. <laughs> У нас сірий комбез, Стьопа. Наверно, тут ще одна мається бути. У-у-у. Коли, що сьогодні за праздник? Хто зна? Ну, я тобі ще одні носки заказала. Але ці взагалі маленькі. Що ти лиш?
День захисника України.
Сьогодні День захисника України, поняла. А ну, поміряєш потім, добре? На. Ні, то будуть для мене. Ну, таке, п'ятка должна трошки вище бути, да?
Нормально, да.
Да? Ну, дивися. Ні, то буде для мене. О, оце должно бути окей. Але це, звісно, розрив. В тебе була така колись шапка?
Що таке?
Не було? У мене була така красна з білим, і отут ковбаса ще. Знаєш, дівчат такі були?
Ага.
Для Стьопи. Стьопа, оце должно бути нормально. Це коли зимою, щоб тільки очі. Хоча, блін, ця шапка знову ж таки на мене налізе, диви.
Угу. Що таке? Пілос. Що таке?
Вона замовляла для сина шапок. Ні, ну ще до зими там, чи до осені. Капець, вона замовляла не для сина, а для себе. Це в мене був хитрий, хитрий план мій. О! У мене, до речі, паспорт, коли мені поміняли на прізвище Бондаренко, я хотіла завжди собі замовити ще чохол новий на паспорт. Чому замовила рожевий? Тому що... Де він?
Що таке?
Йо-моє.
Що случилось?
Тому що для сина замовила такий сі... О, який, блін. Він такий, як велюр якийсь. Для Стьопки замовила ось такий. У Колі чорний, у мене рожевий і у Стьопки сірий. Щоб відкриваєш папку, по кольорах можна було швидко зрозуміти, де чи є і що.
Не.
Замовила ось такий модний шнурок. Оцю штукенцію під чохол вставляєте. Отак в карабін це все. І отак чмих. І не треба сумки носити.
А що таке? Що случилось? Що?
Це взагалі вже до Нового року. Але я б хотіла, щоб ми вже повісили.
Ні.
Це? О, ще й пульт є, я не очікувала. Оце коштувало дев'ять злотих чи десять.
Я пізделя.
Знаєте, що це?
Ух.
О, блін, тільки блочок треба купувати. Блочок сам стоїть десять злотих чи двадцять. <laughs> В общем, я хочу так на наше вікно отакі гірлянди. три на три метри. Ще є, взагалі-то, пульт, що є прекрасно, але немає блочка. Блін, що я хотіла взагалі за десять злотих, да? За чого взагалі ця вся посилка була? Із-за оцього. Надіюся, блін, воно буде окей, бо це найдорожче те, що є тут в посилці. Так як ми будемо в цьому місяці купувати Стьопки спацировку, коляс, коляску таку мальвінку, напевно, вона називається. Це така, це така, в общем, подкладка з чохол. Ось оце йде на коляску, воно має все отстігатися. Коли буде е, тепло, то оце все должно зніматися. Ось так. Оце підкладка нам на ту коляску, на спацировку, а коли холодно, надягаєте ось таку штукенцію, яка буде захищати ноги. Кажеться, таке маленьке, да? <laughs> Ну, я думаю, що до середини жовтня ми замовимо коляску.
Шляпка, що таке?
Якби щось вдруг не пасувало, то можна буде відіслати назад. чотирнадцять днів повернення. Оце таке ось потрогай всередині. Як думаєш, скільки коштувало?
Пісенці.
Все, така розпаковка з Temu. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Я е, прикріплю всю ціну цієї посилки. Все. Конець! Гляньте, як красиво. Вообще, в Стьопки тут такий бархатний-бархатний. Вообще, красота, в общем, там всередині, ось тут покажу. Біленький, ну дуже красиво. А в мене, в мене отак чорний там всередині. Але тепер хоч цей, хоч не будемо путати, в Колі з собою паспорт чорний, обложка в нього. Із мого старого е, українського Колі на український. В общем, у Колі будуть темні, а наші, щоб розрізняти де чий, зразу зрозуміло. Ситуація, знаєте, яка? Вона хотіла бути модною. І вийшла на вулицю, <clears throat> а тут холодно і прийшлось Коліну курточку надягти. У нас похмеляторна тема. <laughs> Хоча я взагалі ж не пила. Але на це гріх не погодитися.
Ігор має зараз десь приїхати ще. Заглянь, не крутиться? А ми вийшли погуляти. Малий якраз поспить. Ой, ви що? Все рівно, звісно, на заправці поярче, да? Соус бельгійський. О, он їде Баранчук. Кристину завез до косметолога, а сам приїхав. <laughs> Ні, він не сам, із Гучі. Ваді братана привезли. Цікаво, чи шаурму ту не, не полагодили. Надо Ігоря спитати, може він зна? Він не виходить чи ні? Чи він до жабки йде ще? Гучі? <laughs> Баді, Гучі, дивись іде. Дурачок, не до мене, Гучі. <laughs> Уня, привіт, привіт. Добрий день. Як здоров'я? <laughs> О, в тебе пух виліз.
Та я роздер курточку.
Роздер? Сьогодні?
Не раніше.
А. <laughs> Ви дуробецики. Хоч... То де мої зубки? А де мої зубки, де мої зубки, де мої зубки? Їжачка мама робить. Де мої зубки, де мої зубки, де мої зубки? А де мої зубки? А де покажи? А де мої зубки? А тут мої зубки, а тут, а тут, а тут. А де? Покажи. Чого ти так виридуєш? Зуби лізуть? Зуби лізуть чи ні? Розказуй, зубки лізуть чи не лізуть? Зуби. А. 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 За волосся ні, маму не трогаємо, ні. Бо мами волоси останні повидираєш. Зуби у бабушки. Ой, у бабушки. <laughs> У мами зуби диви. А де твої? А де зуби мої? Ку-ку. А ку-ку. Ой, ти пискотун.
Давай перевертатися. Давай покажемо, як, як сина вміє перевертатися. Давай. Давай. Повертайся на цю сторону. Давай, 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 давай. Сам, сам, сам. Не видно вам. Ну давай. Давай, давай. Давай.
Возьмите, пожалуйста.
Давай, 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 давай.
Тут все изложено. Я не смогу помочь, но постаралась уложить все, что мы хотели сказать.
Хоба! Давай, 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 давай. Ти, давай, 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 ти на цель. О!
Коротко, ярко, на трех страничках.
Есть!
Пробегите глазами.
Есть, капитан!
Вас несколько повесить?
Ту-ту! Есть, капитан!
Его мы будем заниматься Меня очень играть, создавать
Ту-ту! Ту-ту! Ура!
Но очень, очень нужно провести разговор с Понимаете, наше предприятие можно не убыточное.
Є! Трошечки мама підштовхнула, да? Yes! Yes!
Вы же не вставляем номер не
Yes!
Вы знаете наши показатели.
Yes! Туру-ту-ту-ту-ту-ту.
Наташа, парню экземпляр.
Туру-ту-ту-ту-ту. Ам. Ам. Чий це синуха балабуха, га?
Тебя потом так хвалили. Оборудование нам выдали.
Давай ще раз, сина. Давай. Давай ще раз.
А вы что Женьке из командировки привезли?
Давай.
Электрогитару.
Давай. Давай, тільки що ж перевернувся сам. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Ну, синулька. Ну, ти в цю сторону перевернувся сам. Давай. Ну, сина. Давай, давай. О, о, давай, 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 давай. Де повзе, повзе тільки на спині.
Я бачу.
Не повзти. А перевертайся. У. А мама ось, давай сюди. Давай сюди. Давай, давай сюди. Давай, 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 давай. Мама тут грається, давай. Давай, саменький, перевертайся.
Сказал, что не знает.
Перевертайся давай.
Слушай, ты
У-у. Тож ти тільки що в тебе вийшло. Давай, давай, давай. О, давай, давай, давай.
Слушай, скоро стемнеет, я побежала.
Ну, почти, почти. Давай. Хочеш ту сторону? Не получилося. В ту сторону ні, в оцю в тебе получилося.
Але дивує, як боже.
Давай. Давай, давай. Диви, хоче в ту сторону.
Я бачу.
Давай, давай. Блін, сину, ще разок давай. Ти правильно все робиш. Давай, давай, давай. Ти все робиш правильно. Давай, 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 давай. О!
Хочеться допомогти, але сам, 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 давай, давай, давай. Тебе рука в роті, вийми руку.
Ну як може він вийняти руку?
О, тато, давай, давай до тата. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так хочеться підштовхнути. Руку витягни з рота. Давай, давай. Давай, давай. Давай ще, ще. Руту, руку з рота витягуй. Давай.
Ну хай, хай, хай сам.
Так він руку йому мішає.
Ну я бачив, а не бачив?
Йому мішає рука в роті.
Ну нормально, він собі, він собі чилить.
Давай в оцю сторону, давай ножки. Давай оцю сторону, в оцю в тебе вийде.
Ну.
О, о, давай, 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 в оцю вийде. Давай, давай. Давай ще ножки, давай. Піднімай. Давай, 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 давай. Тато мане, да? Ну, повертайся, значить, до тата. Ну, давай зазнімемо, сина, давай. Піднімай ножки, піднімай, давай, не лінуйся.
Опросили всю школу, всю музыкалку, всех учителей и одноклассников.
Давай, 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 давай.
Никто ничего не знает о вашем сыне.
О, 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 о.
Ходит полупаденный, скрытный.
О.
Кроме Ленки ни с кем не...
И все время на работе.
Да, да, о, о.
Ну, для твоего сына времени было мало.
Блін. <laughs> Ну майже, витягуй руку з рота і в тебе получиться.
Вы что-нибудь знаете?
Давай, пошов.
Хорошо.
Пошов.
Завтра увидимся.
Раз, два, три.
До свидания.
Давай, Степашка, перевертайся.
Давай, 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 давай. Диви, зараз тягне. <laughs> Давай, сина. Ну, давай. Давай ножки вгору. І пошов, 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 сюди, сюди, сюди. Ні, не буде діла. О, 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 о. Да, да, давай, отак перевернешся. Давай сюди, давай сюди. Повертайся сюди. Блін.
Добрый день.
<laughs> Що це за жабка на листочку, що? О, давай сам, саменький, давай, давай.
Меня
О, отак получиться. О, давай, давай.
Он мне когда-то в трудную минуту беде.
Диви, Коль.
Неужели я...
Угу.
<laughs> Давай, давай, отак получиться. Тобі в одну сторону тільки повернутися. В одну сторону, давай, давай, до та... Блін. В рук, рука в роті не вийде. Бо в тебе мішає тобі так локоточок твій. Давай, давай, давай. Ну, блін.
Сын называется. Так ты знаешь, где он? А что ж ты не
Коль.
Я бачу.
Мама.
Сина! Получилося! Я тільки хотіла вимикати. Давай ще раз. Ура, ти моя розумашка! Ти моя розумашка, ти все правильно робиш.
Нашли беглецов?
Давай.
Тех, что
О, каже, ти задовбала, каже, мене крутить, да? Давай.
грузовиками они уже обратно едут.
Давай, ножки вверх. Отак, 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 отако, отако.
Я его не знаю, не видел его даже на фотографии.
Да, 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 давай. Диви, диви, що робить.
Что? Я пришел сказать
Я не можу, сина. Давай ще, давай ще. Да, давай ще. Давай. Клас, носка почти зняв.
Не положено так. Все положено, надо.
Давай, давай ще.
Получится.
Давай, давай. Давай. Заморився? Ну ні, давай ще. Давай вчиться, щоб ти не розучився. Давай.
М.
Давай. Давай, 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 сина. Ну давай. Ой, ні, ось бери ножки рівненько, бо скажуть, що помагаю. Давай, давай. Давай, давай, давай. Перевертайся, давай. Бррр. О, да, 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 коверкайся, давай, давай, давай.
Бара...
Болтихайся.
Що там, барабашка?
Болтихайся, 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 давай.
Мучить?
Давай, давай, давай. Не мучить, а вчить. Давай, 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 давай. Давай. Сина, мій сина. Бульби хто оце ротом пускав? Давай, перевертаємося.
Аккуратно, бревно.
Бррр, бррр. Отак ножки надо, правильно.
Быстрее, быстрее,
Давай. Давай, сам, сам, давай, ножки вверх. Ножки вверх.
Так, аккуратно.
І перевертаємося, давай.
Заходим за мной.
Давай, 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 давай. О, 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 да, да. Боже, який ти в мене розумний. Сина, ура! Це победа! Це победа! Сам, сам! І вже не раз. А ну, що там? А ну, хто буде? Давай. Фонтан з рота. Давай, давай. Та в тебе рука втік. Давай.
Брррр, давай. А хто там Степашкіно то так бурчить? Покажи їм, як ти ще возмущаєшся. Бо ж мама тільки показує, що ти така тихенька дитина слухняна. Покажи, як ти мамку строїш. Хто тут плакав? Хто тут плакав? Командир ще той. А де наш баді? Дивись. О, тато йде. <laughs> Тато, дивись, хоче тебе на ручках поносить. А ну візьми. Чи за- заспокоїться. Все? Ти хотів ходить? <laughs> Я знала, що він хоче ходити. Просто я ніколи не знімаю, коли він виридує. Всегда знімаю, що ж він у нас просто такий хлопчик слух'яний, а він то командир, ще й той, не? Сина. <laughs> Турист малий. І пішов, пішов, пішов. <laughs> А ти що, гавкотун? <laughs> А куди ти лізеш? Що ти хочеш від мене? О, до речі, Коля, я хотіла контейнери подивитися. Я серія, хочеш? Поняв кого? Того лисого.